Наступний блок – діагностика епілепсії. І це відомо, яка діагностика? Ну, по-перше, бути впевнений доктор має, що у вас дійсно напад епілептичний, а не якийсь інший. Тут все залежить від фаховості, від вміння розпізнати, що це епілептичний напад. Ну, спочатку, звичайно, клінічний огляд і бесіда з лікарем. Але без двох основних обстежень зараз цей процес неможливий. Тобто електроенцефалографія, вона буває так звана звичайна, раніше називали рутинна, вона є доступна у нас скрізь, хоч дуже часто неправильно все ж таки бувають висновки, як я бачу в щоденній практиці. І МРТ, магнітно-резонансна томографія. Комп'ютерна томографія зараз не використовується в епілептології. Її можна зробити у випадку, коли якась сталася там травма, але рано чи пізно треба зробити МРТ, якщо нема протипоказань там у вигляді якихось металів в організмі і так далі. Чому? Тому що МРТ показує ті зміни мозку, які комп'ютерна томографія не бачить. І бажано робити зараз це обстеження так званому по епіпротоколу, коли ми дивимося на MozOk під різними кутами, не тільки під 90 градусів в трьох площинах, але і під нахилом апарата. Це спеціальна методика, і я всім раджу, от далі будуть випадки з невідомою етіологією протягом 20 років, тобто невідома причина у людей, значить, треба знайти місце, де роблять МРТ за епіпротоколом. Це основне, а далі все по показаннях в кожному конкретному випадку. Два основних методи. Як правильно здати кров на вальпроєву кислоту і значення в нормі? Значить, дивіться, у нас не всі препарати ми можемо поміряти вміст в крові. Це дуже важливий момент, особливо, наприклад, у вагітних. Вальпроєву кислоту ми можемо поміряти, ламотриджин і карбамазепін – це найбільш доступні три варіанти обстежень. Правильно здавати як? Оскільки препарати ці, як правило, ретардовані, тобто діють 12 годин, ми повинні визначити, чи вистачає рівня препарату в крові під кінець дії, наприклад, через 11 годин. Тому, як правило, треба здати кров наче зранку, після вечірнього прийому дози, але щоб не пройшло більше 12 годин. І ми бачимо, чи так препарат, так би мовити, дотягує свою концентрацію під кінець 12 години. І норма там 50-100 мікрограм на мілілітр, і доктор вже тоді буде бачити, що відбувається, чи достатня доза. Ну, справді ми, як правило, орієнтуємося більше на клініку, ну, звичайно, в комбінації з рівнями. Можна зробити також аналіз крові на піку дози. Тобто кожний препарат має пік, коли він стає найбільш концентрований в крові. Це 4, 3 години, деякі 5. І от залежно від препарату можна здати ще й після прийому препарату через деякий час, щоб побачити, чи нема токсичного рівня. Тому що якщо вальпроєва кислота має 120, наприклад, після прийому через там 3-4 години, це забагато. Значить, кожний препарат має своє значення і можна здавати отак двома варіантами.